З опозиційного блоку.
Опозиційний блок. Вот Антон Фігуровський.
Так, Антон Фігуровський. Антоша, чим же тебе там годували? Я дивлюсь, що не бідуєш ти.
Романе, не годували нічим, тут поїли тільки чаєм або кавою.
З голоду пухне.
Поїстоньки не давали зовсім нічого.
Ну, може, кашу якусь, не знаю, перловку, гречку, манку.
Гречку чи вже давали?
А, тоже, а от на інтернет пожлобилися теж.
Чем больше партия, тем хуже интернет.
Ми дуже непогано поїли в Батьківщині, тож ми можемо ще поїздити трошки, навіть завітали до опозиційного блоку, бачиш. Тут люди...
Ну і що там за настрої? Давай, розказуй.
Те, що настрої, протягом дня такий був день, якось напруги ніякої не було, люди собі ходили тихенько, спокійно. В принципі, коли оголосили результати екзитполів, навіть хтось намагався поаплодувати, але взагалі загалом публіка не підтримала аплодування, як то кажуть, і привітання лідерів. Потім з'явився Юрій Бойко і ну так, сухо відповідав на свої питання, сказав, що це були найбрудніші вибори в історії по відношенню до опозиційного блоку. Сказали, що будуть дуже слідкувати за ходом підрахування голосів, а також за їх власними підрахунками вони вважають, що набрали приблизно біля 10%. Це власні їх підрахунки. Ну, тобто така є інформація від пана Бойка.
А що там, бо я бачу за тобою тільки фон, а там що, людей нема?
Ні, є люди, давай подивимось.
А ну поверніться, поверніть камеру, покажіть.
Отам,
А це все відбувається традиційно в Інтерконтиненталі, там, де була партія регіонів,
Ну так.
звісно.
Янукович, та.
Завжди так, там.
Там готель непоганий, в принципі, подивись.
Ну, регіонал.
Там.
Ні, готель.
А.
Крім того, тут до нас прийшов в гості пан Колєсніков, тож люди не міняються, міняється тільки назва блоку.
Ясно. А що Колєсніков каже, чи нічого не каже?
Не на Донбасі, не Колєсніков.
Чому він не в Донецьку? Чому не в Донецьку?
Щось дивно, дивно.
Треба запитати. Пан Колєсніков, як там?
А ми зараз його знайдемо і запитаємо.
Не зі своїм.
А ви знайдіть і запитайте. Ще я вам давав доручення, щоб ви збирали їжу з штабів і привезли ж в студію подивитися, що вони там їдять.
Так, добре, ми привеземо. Ну, я не знаю, чай з опозиційного блоку везти чи не везти.
Ну, чай, везіть і чай. Хай вам в баночку нальють, знаєш, як зазвичай це...
Ми можемо Можемо в пакетиках взяти.
Да, і в пакетику можна теж взяти, знаєш, за старою українською традицією, коли ти йдеш уже з гостей, ну візьми щось з собою, там і торт в серветку загортають, потім приносиш, коли додому, їсти ж це неможливо. Ну несіть все одно. Якщо там є якийсь там, не знаю, коньячок або віскі, то можете позичити пляшечку.
Якби ж то було б добре, щоб там було або щось то, що ви сказали, Роман, та тут нічого нема.
<laughs> Ну, то нічого.
Ми можемо з'їздити ще в Батьківщину, там дуже файний медовик, якщо ви хочете, і трішечки винця можемо вам привезти. А ще Петра Порошенка нам пообіцяли загорнути щось з собою.
Ура!
Эта цифра, человек 30 точно знаю, кто.
Вертайтеся, тоді будемо говорити.
Тож чекайте.
Так, дякую. Дякуємо.
Тож чекайте, добре, скоро повернемося.
Ми з нетерпінням, ми вас чекаємо з нетерплячкою.